Огляд карти бойових дій за 21 серпня. Росія вдарила по американському заводу «Flex» на Закарпатті. Дві ракети «Калібр» прилетіли по підприємству із інвестиціями США. Саме так Путін передає привіти Трампу, який запевняв раніше, що присутність американського бізнесу в Україні – це найкраща гарантія безпеки. І ще один НПЗ раптово загорівся цієї ночі на болотах. Це Новошахтинський НПЗ у Ростовській області, який переробляє 5 мільйонів тонн нафти на рік. За оцінками The Moscow Times, Росія втратила вже 13% потужностей НПЗ у серпні, а в кількох регіонах сусідів раптово закінчився бензин на АЗС. Підрозділи 5-ї окремої важкої механізованої бригади повернули під контроль Збройних сил України більшу частину села Товсте Донецької області. Натомість росіяни активно просуваються біля села Торське у напрямку Лимана. І підрозділ ГУР із допомогою Байрактара знищив ворожий катер біля Залізного Порту, що на Херсонщині. Екіпаж непроханих гостей на борту катера відправився на дно Чорного моря.